Дмитро Пашкевич працює фахівцем із супроводу ветеранів війни у Скалатській громаді. Цю посаду створили в центрі надання соціальних послуг. Чоловік допомагає військовим повернутися до цивільного життя, а також вирішити їхні юридичні та психологічні проблеми.
Це моє робоче місце в даний час. Це приміщення знаходиться близько біля лікарні і в основному це послуги, які пов'язані з лікуванням. Звертаються ветерани війни. Це можуть бути і військовослужбовці, які в даний час перебувають на, у відпустці, у відпустці по лікуванню, на реабілітації, можуть бути е, демобілізовані, всі, кому потрібна медична допомога.
Також Дмитро Пашкевич надає інформацію щодо отримання статусів, пільг і житла, консультує щодо працевлаштування, відкриття власної справи тощо. Керівниця Центру надання соціальних послуг Скалатської громади Лілія Крамаренко каже, після того, як з'явився фахівець із супроводу, працювати з військовослужбовцями стало легше.
Коли ми проходимо, проводимо якісь певні акти оцінки потреб, пишемо або заповняємо якісь певні документи, коли вони бачать присутнього Дмитра Романовича як фахівця, як свою людину, вони зовсім по-іншому себе поводять, вони йдуть на контакт, вони краще спілкуються, тобто вони з ним радяться.
Дмитро Пашкевич – ветеран двох воєн.
Перша війна моя була це в Афганістані в вісімдесят сьомому дев'ятому роках. Получив поранення і в дві тисячі четвертому році став інвалідом війни третьої групи. Коли почалася друга війна, війна з Росією, тоді в той час я працював вчителем захисту України і просто як вчитель я не міг не піти на війну.
Дмитро служив у тридцять п'ятому окремому стрілецькому батальйоні. Там був старшим стрільцем. Воював на Сумському напрямку, під Бахмутом і на Харківщині. Демобілізувався через стан здоров'я. Згодом взяв участь у конкурсі на посаду фахівця із супроводу ветеранів війни. Чоловік розповідає, робота з ветеранами для нього не нова, адже багато років є головою спілки ветеранів Афганістану в Скалаті.
Знаю, з чим стикаюся я сам і, і знаю, як це вирішувати, тому я вирішив допомагати іншим.
Дмитро Пашкевич зустрічається з військовослужбовцями і в приміщенні міської ради. Сьогодні сюди прийшли троє ветеранів. Один із них – побратим Дмитра Пашкевича Ярослав Грім.
Проблем багато є, і багато проблем військових сім'ї є. В тих військових, які звільнилися, що вони зараз ветерани є, і військові, які ще не звільнилися, бо є дуже багато проблем е, на фоні е, психології. Тобто є хлопці, які, допустим, е, щоб то забути, вони випивають, розумієте?
Що треба робити? Їх треба лікувати. Тому що сім'ї самі не справляються.
Прийшов поспілкуватися з Дмитром і Сергій. Він переселенець з Херсонщини. До Тернопільської області з сім'єю переїхав у дві тисячі двадцять другому році. Перед тим три місяці прожив в окупації. Одразу після переїзду пішов захищати Україну. Зараз демобілізований і хоче почати власну справу.
Всі проблеми, з якими вертайся, тебе звідси ніколи не пошлють, не виганять, не покажуть направлення на двері, а вислухають і допоможуть. Того і в цей раз я до нього прийшов теж, щоб спитати за Панасівський став, який Скалатська громада хоче виставити на аукціон. Ми прийшли до нього з питанням, щоб нам допомогли в Скалатській сільській міській раді вирішення питання зі ставком і передали у військову спілку, тобто спілку ветеранів війни, де ми хочемо ним зайнятися, розвиватися, зробити собі базу відпочинку, там риболовлі та всього основного. Але доступ буде туди усім.
Дмитро Пашкевич каже, у Скалатській громаді є близько чотирьохсот військовослужбовців.
сорок п'ять, які демобілізувалися. Зараз на даний час є тридцять два військовослужбовці, які загинули, п'ять безвісті пропавших.
Загалом у Тернопільській області працюють сімнадцять фахівців із супроводу ветеранів війни, розповідає виконувачка обов'язків начальника обласного управління з питань ветеранської політики Тетяна Дуда. За її словами, двоє з них ветерани.
Найбільше в нас таких фахівців в місті Тернополі, звісно ж, ми розуміємо, що там найбільше ветеранів, а також в містах. Зокрема, в Шумську у нас є четверо фахівців, в всіх решта громадах здебільшого по одному фахівцю. Заробітна плата, плата фахівця і супровод ветерана становить більше двадцяти тисяч. Є в нас дві постанови, які регламентують оплату праці цих фахівців. З державного бюджету ми даємо гроші на громаду, і громада оплачує ці кошти. Якщо не всьому, не в повній мірі кошти були використані, вони повертаються назад, і ми повертаємо їх в державний бюджет.
З шостого січня на Тернопільщині розпочнеться другий етап набору таких фахівців, каже Тетяна Дуда.
Будемо набирати фахівців першої, другої категорії, провідного фахівця. І ми розуміємо, що заробітна плата буде залежати, власне, від функціоналу. Перша категорія – це мають мати освіту не ви-, не нижче бакалавра. Звичайно, що будуть надаватися перевага ветеранам, тому що вони в нас люди, які вміють працювати, які знають, які навчені, які мають бойовий досвід, які знають, як допомогти ветерану. Ну і провідний фахівець – це вже людина, яка може надавати супервізію, тому що ми розуміємо, що фахівець супроводу ветерана – це людина, яка працює двадцять чотири на сім. І якщо одному ветерану потреба це може бути тридцять хвилин, то іншому ветерану це може бути і чотири-п'ять годин.
І щоб ці фахівці були в ресурсі, не вигорали, власне, їм обов'язково потрібна супервізія. От таку супервізію буде надавати провідний фахівець. Це найстарший за званням, за посадою, за оплатою праці людина, яка може і буде керувати, власне, цими фахівцями на місцях.
Подати свою кандидатуру на посаду фахівця можна буде на платформі «Є-ветеран».
Якби було приїхали.
Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.
Все в окупації, сто вісімдесят двісті комусь в оренду.